Проник до будинку літнього чоловіка, наніс тілесні ушкодження, заволодів грошима та зник. На Прилуччині поліцейські затримали підозрюваного у розбійному нападі на пенсіонера.
27 лютого до Прилуцького райвідділу поліції звернувся 83-річний житель Ладанської територіальної громади. Потерпілий повідомив, що до нього прийшов наглядно знайомий чоловік, побив його, відібрав останні гроші та втік. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група райвідділу та оперативники кримінальної поліції.
Правоохоронці опитали потерпілого та його сусідів, а також зібрали низку речових доказів. За описом потерпілого оперативники швидко виявили зловмисника. Ним виявився 53-річний мешканець сусіднього села. Підозрюваний зізнався у вчиненні злочину та надав покази.
Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій».
За вчинення розбою в умовах воєнного стану зловмиснику загрожує посилена відповідальність у вигляді до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі слідство готує повідомлення про підозру та вирішує питання обрання чоловіку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.